Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте квітня і роблю огляд помідорів в міні-тепличці, щоб було видно, що дійсно це працює. Були які холода, навіть приморозок. Хочу показати коротеньке відео, які саме сорти і як зійшли. Перший сорт Де Барао оранжевий. Ось, зійшов гарно. Де Барао жовтий, другий. Зійшло всього лиш, тут я прибирала ось тільки що зілля, раз, два, три, чотири, п'ять. Третій, мулатка. Ось такий мулатка. Зійшов також гарно, як бачите. Четвертий, мій найулюбленіший сорт, Чорний принц. Зійшов не дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, всього лиш. Наташині сорти. Дякую. Хамелеон зійшов, дивіться, вообще, блєво, подивіться, подивіться, я сіяла всі домашні. Боже, треба свої робити насіння своє. Сьомий, шоколадний, ось, червоний великий, великий рожевий, прекрасно зійшли. І Санька. Потім у мене тут не містилися одинадцятий хурма і дванадцятий труфіль. Он я там ось дві бутилочки, під бутилочки я посадила. Зійшов тільки томат хурма, і то небагато. А труфіль зовсім не одної насінини чомусь, я не знаю чому. Що тепер я роблю? Дивіться, вони такі стали високі, вже скло їм дуже жарко. Я зробила дуги, ось ці склопластикові арматури. Посилання про неї в першому закріпленому коментарі додам. І що я зараз роблю? Я набрала ось компост. Я буду отак тут підсипати. Ну, це я вже зроблю без, ну, щоб не тратити ваш час. Це буде так, щоб вони і підтримка їм, ось і пожива. І натягну агроволокно. Так як там у мене залишається місце, дивіться, я зробила три луночки, що я хочу туди посіяти, бо ніяк я не дойду до... Е, я не хотіла сіяти капусту, але вона в мене є, і мені жалко її викинути. Просто прем'єра рання, це ця я, О, Оля, Ольга теж пізня. І капуста кейл посажу туди, на розсаду. Я вже думаю, якраз саме дощі, прохолода, вона буде дуже добре сходити. Тому ось такі результати посіву. Я рахую дуже хороші, тим паче, що був приморозок, і ця тепличка все Дивіться, вистояло, вижило і гарно цвіте, ой, цвіте, <laughs> росте. І вони будуть, як вам сказати, ті, що в хаті, вони не такі, як, скажімо, крепкі. Ці дуже крепкі. Але вони в мене на приподнятій грядочці. Ось тут короб на приподнятій грядочці. Квіти, скажу, було трохи зарано, але я вже бачу деякі результати. Покажу вам потім, ще рано про це говорити. Пригріє сонечко, волого, можливо, насіння зійде. Деяке, я бачу, зійшло. Тому ось так. Тому я присипаю компостиком, сію зараз капусточку, натягую агроволокно, бо скоро буде дощик. Все, гарних вам врожаїв і тихого, мирного дня. До зустрічі в новому відео.